Якщо ми будемо всі рухатися в парадигмі, в тій, якій нам нав'язав Кремль, і дивитися навіть на адмінтериторіальний сучасний поділ і вважати його певною константою і матрицею нашої візії і нашого мислення, ну, то ми далеко не підемо. Саме тому ми от з колегами і якраз під час нашого моніторингу намагаємось дивитися, вже робити конструкт Росії залежно не від адмінтериторіальних хотілок і етнополітичних технологій, коли потрібно було зробити такі проблеми, які без Москви не розв'язуються. Ми намагаємось дивитися вже територіями, які будуть ну, там принаймні на 80% майбутніми національними державами, коли поневолені народи зможуть утворити свої національні держави, і на руїнах цієї імперії ми побачимо, нарешті запанує демократія, повага і розвиток свого, а не нав'язано великої московської, російської, як угодно, культури, мови, історії.